Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастить.
Є події, які назавжди змінюють історію. Є дні, коли кожен із нас відчуває себе частинкою великого народу.
День гідності та свободи – це день, коли серця українців б'ються в унісон, коли ми згадуємо тих, хто відстояв наше право бути вільними.
Шануймо тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Хто стояв на Майдані за право життя у вільній державі.
Гідність починається з чесного серця.
Гідність – це любов до рідної землі.
Вміння поважати інших. Бути справедливим. Стояти за правду.
Бути сміливим.
Свобода слова. Відповідальність за свої дії.
Жити по совісті.
Допомагати іншим.
Гідність – це ми! Це Україна!
Гідність – це те, що живе в кожному з нас.
Це наша сила, наша свобода, наше майбутнє.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись.